Пані Ніно, ми з вами ще поговоримо і про митну, і податкову політику, і економіку, але ми транслювали представлення президентом плану перемоги.
Угу.
Звісно ж, не про атмосферу, а те, що ви для себе, як народна депутатка України, почули зараз, і що, які для себе зараз от перші висновки зробили.
Я розумію, що це детально будемо ще обговорювати. Дуже важливо, що в плані президента був економічний блок, тільки от його наповнення і суть – це окрема дискусія, і ми маємо про це детально ще поговорити з вами. Я просто зараз коротко своє враження. Я знаходжусь на продовженні роботи бюджетного комітету по розгляду пропозицій до бюджету. І сидячи поряд зі слугами народу, я сказала їм, що от щойно ми почули дуже багато правильних слів про єдність всередині країни. Від цього залежить наше майбутнє, в тому числі і вплив на виконання плану, який був сьогодні озвучений. Декілька разів президент сказав, що в нас немає всередині ворогів, ми між собою не ворогуємо. Ми маємо працювати виключно в єдності. Мені здається, що таку кількість разів, як він повторив слово єдність, я ніколи від нього не чула. Це вперше було. Так от, зараз єдності цієї немає. І я колегам зауважила, що якби ви почули президента, ви би зрозуміли, що зараз треба шукати компромісні рішення і спільно витягувати економіку з того стану, в якому вона знаходиться. А для цього, перш за все, треба попрацювати якісно над проєктом бюджету. А то, виходить, президент сказав одні слова, а насправді працюємо все в старому ж стилі. Жодних поправок, жодних навіть роздумів чи, знаєте, навіть бажання попрацювати над скороченням видатків немає. Це означає, що знову всі живуть своїм життям, своїми думками і діють на власний розсуд. Якщо не буде таких і подальших спільних зустрічей, тоді нехай президент збирає виконавчу владу, збирає знову парламентарів і проводить ще одну зустріч, де оті свої головні меседжі повторить для того, щоб ми справді діяли так, як потрібно зараз в нормальній країні. А якщо далі так буде продовжуватись, то тоді це знову просто виступ, який, ну, по крайній мірі, всередині країни нічим іншим не може закінчитися. Тобто поляризація суспільства, на якому зараз наголосив в своєму виступі президент, насправді вона відбувається, тому що вийти зараз із урядового кварталу було занадто важко. На кожному вході стоять велика кількість людей. А те, що робиться в процесі операційної тут діяльності, коли ми працюємо в комітетах, то продовжується все, як і було. От і все.
Пані Ніно, хотілося б все-таки повернутися до цього звернення президента чи виступу президента, який був щойно, тим більше ви чули на власні вуха там все те, що там відбувалося, і завжди детально аналізуєте. От ви сказали, що детально поговорите про економічний блок. Там йшлося там про природні ресурси України, там, зокрема, і літій, і так далі, і так далі. І, мовляв, там якесь спільне користування в майбутньому з партнерами. Про ці речі йшлося там, про інші речі. Будь ласка, от з того, що ви почули від президента про економічний блок, що ви можете сказати про цей план перемоги?
Можна було зрозуміти, що президент запропонував угоди щодо спільного видобутку тих унікальних природних ресурсів, які є на території України, країнам Європейського Союзу і Сполученим Штатам. Вони мають бути зацікавлені в економічній підтримці нас зараз, під час війни, а ми їм маємо запропонувати шляхи, які їх зацікавлять після закінчення війни. Тому от коли була сказана фраза про те, що над представленим планом зараз наші партнери працюють і детально опрацьовують пропозиції, я розумію, що і в цьому плані також, тому що ми маємо зацікавити наших партнерів і дати якусь надію, чи вже більш конкретні запропонувати механізми, як ми спільно з ними і в їх інтересах також будемо відновлювати економіку країни після війни. Чим ми можемо зацікавити їх? Ну, звісно, унікальними природними ресурсами. Це титан, це літій. Це дуже важливо розуміти, що східна частина України захоплена, на ній знаходиться безліч, великий перелік унікальних природних ресурсів. І це також має спонукати наших партнерів до звільнення цих територій. До звільнення цих територій. І ще президент наголосив, що якраз надпотужна ресурсна база була також тим тригером для подальших дій Російської Федерації в плані війни проти України. Вони не могли погодитися з тим, що наша унікальна держава з нашими природними ресурсами зможе бути не під їх впливом, і вони не зможуть використовувати надра так, як вони робили до цих пір.
Ну і ще важливо, як ми потім самі реалізуємо ці навіть речі, з якими ми апелюємо до наших міжнародних партнерів. Вони звертають увагу на те, як там намагаємось знайти додаткові кошти на підтримку збройних сил, підвищення податків, до прикладу, як ми формуємо свій бюджет. Для когось може здаватись там дрібницею, але з іншого боку, вони дійсно за цим стежать, реагують і розуміють, як ми тут вдома працюємо для того, аби потім, погодьтесь, пані Ніно, реалізовувати такі масштабні проекти щодо покладів тих чи інших цінних металів і не тільки.
Ви знаєте, я зауважу, що ми унікальні в усьому. Наша політична культура, наше податкове навантаження, наш порядок ведення бізнесу і захист інвестицій і, власне, капіталу в Україні, вони не такі, не європейські, мають дуже багато недоліків. В нас судова система не захищає права власності і взагалі в нас з цим дуже багато питань. Тому я сподіваюся, що все ж таки наші партнери, вивчаючи пропозиції, які, скоріше за все, тому що було сказано про угоди, які запропоновані країнам-партнерам. Тобто, вичитуючи, працюючи над цими угодами, вони будуть розуміти, які реформи нам ще треба зробити для того, щоб і їм було безпечно, і вони мали якби 100% впевненості, що з нами можна працювати, що їх капітали, їх інвестиції теж будуть захищені, і що ми виконаємо всі взяті на себе обов'язки. Не секрет же, що в нас немає тяглості влади. У нас кожна влада починає все спочатку. У нас кожна влада вибудовує свою модель економічної політики країни. Це є одним із величезних недоліків, що не дає нашій країні взагалі можливості вирватися і хоча б стати на якийсь певний належний рівень. А щодо підвищення податків, до речі, ми радилися з партнерами, чи як вони думають, як би вони от поступили в країні, де війна, де 50% бізнесу залишилось і насправді може працювати, чи час для підняття податків. І я тут навожу слова Пріцкер, перш за все, про те, що вона впевнена, що не податками, не за рахунок підвищення податків можна наповнювати бюджет. У нас є більші можливості, але над ними треба працювати. Це великі корупційні такі складові, які діють в багатьох секторах економіки. Але важливо й те, що в усьому іншому вони говорять, це ваша справа внутрішня. Ви самі вибудовуєте економічну політику. Якщо ви відчуваєте, що запас міцності в бізнесу є, ви маєте право підвищувати податки. І тому все, що зараз робиться в країні, я розумію, що це відчуття влади. Вони відчувають, що і люди, і бізнес може платити ще і ще. І тому така політика по підняттю податків.
Дякуємо вам, пані Ніно. Ми будемо дуже чекати вас у студію для того, щоб докладніше поговорити, в тому числі і про податкову і бюджетну політику.
Там.
Ніна Южаніна, народна депутатка фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, була з нами на зв'язку.